Оплески, і Віктор починає!
Більшість людей набагато сильніші, ніж вони думають. Насправді просто забувають у це вірити. Взяти хоча б ефект плацебо. Так? Людина фактично може сама себе зцілювати своїми думками, тим, що вона вірить у своє одужання.
А ти вірив в те, що я дам тобі розпочати молодіжний портал саме сьогодні, 17 березня, і не зроблю жодної подляночки? <laughs> Ну, не знаю.
Я ніколи не вірив, що ти можеш не зробити подляночки.
Вітаємо усіх тих, хто ввімкнув телеканал ЗЕТ і дивиться молодіжний портал саме сьогодні, 17 березня 2014 року. Тим більше, що день насправді сьогодні надзвичайний. Це день, коли ми повинні повірити у власні сили. Не даремно Віктор починав саме з цієї фрази. А ще сьогодні справді жіночий день. Жіночий день, кажуть, що саме 17 березня 2014 року жіноча енергія буде просто бити фонтаном, і кожна жінка зможе відчувати себе щасливою. Більше того, сьогодні день набуття внутрішньої свободи. Ось так от. Не можна себе ні в чому обмежувати, відповідно до усього того, а можна пити червоне вино як символ пізнання вічності. В тебе гроші є? Ні, тому що якщо сьогодні жіночий день і треба пити червоне вино, то ти повинен...
То значить я маю платити. Ну це ж жіночий день, хай жінки й платять.
Так це якась абсолютна несправедливість.
Чого жіночий день? Що за гендерна нерівність? В жіночий день.
Жіночий день – це значить, що чоловік повинен її доглядати, приносити червоне вино в великих келихах.
Там, як на мене, в тебе кожен день жіночий день.
В мене кожен день жіночий. До речі, ще є одна дуже позитивна новина для тих, у кого нема грошей на червоне вино, але хочеться отримати подарунок від молодіжного порталу.
Так.
У вас сьогодні є нагода це зробити. Тому що у нас є інтерактивні рубрики за номером телефону 1576 або 34 67 71. Ви зможете з нами поспілкуватися у рубриці, що має назву «Наодинці з усіма». Сьогодні тема цієї рубрики.
Сьогодні це, я не знаю, це хобі просто Наталії. Наталя вибрала якусь тему «Моє хобі». Як довести чоловіка до істерики.
Якщо ви хочете поговорити з нами про те, як часто вам вдається доводити чоловіка до істерики, то телефонуйте і розповідайте про оці от ваші плани, про ваші методики і техніки, тому що комусь, можливо, вони дуже знадобляться. Є ще одна інтерактивна рубрика, яка дозволить вам мати приємний подаруночок від молодіжного порталу. Це рубрика під назвою «Телегра». Що ми там сьогодні розігруємо?
Сертифікат від Іван Таксі.
Це улюблена служба Віктора, тому що вона дозволяє економити. Ну і є ще одна приємна новина чи приємна несподіванка для тих людей, хто дивиться молодіжний портал і любить отримувати інформацію.
Вже одного чоловіка довела до істерики, але не Наталя.
На щастя,
Хоча, можливо, це саме Наталя, тому що одного чоловіка в Росії довела до істерики суперечка про події в Україні. І я не знаю, можливо, і саме Наталя спілкувалася з цим чоловіком. Він з того всього, я не здивуюся, якщо це ти спілкувалася. Він з того всього вибіг на вулицю і почав кусати собаку.
давай ближче до інформації.
Він десь там майже щось біля доби, він переписувався з кимось і сперечався, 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 аж до того, поки вибіг на вулицю, покусав собаку, його зловили міліціонери, <laughs> і медики, зав'язали скотчем і діагностували глибокий психоз, чи як?
І медики.
Гострий психоз.
Гострий психоз. 42-річний росіянин насправді настільки переймався через події в Україні, що він, той, хто живе у Липецьку, після проведення минулих вихіднів разом зі своїми родичами за комп'ютером у листуванні, дійсно не зміг впоратися з емоціями. Якщо ви думаєте, що він просто покусав собаку, то ви помиляєтесь, тому що до того він взяв і власноруч підпалив власне ліжко, а потім, коли зрозумів, що він же сидів у комп'ютері як всі ми сидимо за комп'ютером, в сімейних трусах. Сидів голий в сімейних трусах.
Ти сидиш в сімейних трусах за комп'ютером?
Ну, більшість, да, давай, ну, тобто, в чому ходив по домі, в тому, вибачте, і переписувався з родичами.
Це така має бути форма офісного працівника.
Дай я розкажу, дай я розкажу, ти вже свою можливість втратив.
Прийшов, сімейні труси вдягнув. Не дам.
От, значить, цей чоловік переписувався в сімейних трусах за комп'ютером, потім його родичі довели, після того він підпалює власне ліжко, розуміє, що будинок вже палає, нема в чому вибігати на вулицю, то він в тих самих сімейних трусах вибігає на вулицю, бачить собаку, і тут розуміє, хто у всьому винен. І розуміє, що той собака, він в усьому винен. Собака довго не сперечався, дійсно, і, ну, став жертвою, скажімо так, політичної майже репресії, акту агресії, прояву агресії. На щастя, собаку від болючої смерті врятував наряд міліції.
Скажи чесно, ти довела? Ти довела людину, ти довела?
Це моя професійна таємниця. Словом, гострий психоз – це те, чим хворіє більшість людей, які дивляться сучасне телебачення, особливо новини. І при цьому абсолютно неважливо, це новини українські чи російські. Тому давайте не будемо кусати собак, а краще насолоджуватися музикою. Тим більше, що у понеділок ми слухаємо рок-мелодії. Насолоджуйтеся.